Про причинно-наслідкові зв'язки, магію, порчу і зглаз, і нарешті хто ж винен в ваших особистих проблемах. Я спробую розглянути це і донести з різних сторін. І перше – це точка перебування вас тут, тепер і зараз. Отже, якщо у людини в житті відбувається протягом всього її життя неприємні події, складно, болісно погіршується стан здоров'я, і в неї все не вдається, ну все не так, скільки вона себе пам'ятає, постійні проблеми, то точка перебування зараз лише ознака і прояв того, що спрацювали причинно-наслідкові зв'язки, і людина сама створила собі таке життя. Безумовно, в цей момент ви можете подумати: ні, це винен президент, винна країна, винні сусіди, винні батьки і багато-багато інших. І якщо ви так собі в цей момент подумали, то це просто говорить вас гординя і небажання брати за своє життя відповідальність на себе. Отже, на планеті Земля працює, дуже чітко працює закон причини і наслідка. Кожна ваша дія, думка, слово або намір стає відліком, вектором, що ви зрештою отримаєте в результаті, в результаті цієї дії або постійних думок саме таких. Ви отримуєте підтримку або отримуєте підсрачника. І цей закон працює, хочете ви цього чи не хочете, знаєте ви про це чи не знаєте. Саме цей закон причини і наслідки іноді вважають кармою. Але карма – це трошки глибше і інше. Якось я про це розповім. Наступне. Якщо у вас більш-менш життя, яке вам подобається, ви задоволені, але починаються проблеми, як незрозуміло звідки взялись. Погіршується здоров'я, уходять гроші, псуються стосунки, воно наче все одразу на вас навалилось. Ви сходили до лікаря, він каже, та наче у вас все нормально, можливо, там трошки гормональне попити чи якісь вітамінчики. Начебто і стосунки із партнером, із чоловіком чи жінкою було в порядку все, а тут різко і такі зміни. Або звільнили з роботи, і це все одразу, або загалом ви починаєте втрачати свій бізнес. Отакі різкі зміни по всім фронтам І погіршення стану здоров'я, особливо затьмарення свідомості і слабкість. Це є прямою ознакою, що на вас є магічний вплив. Тобто якісь люди, які вам заздрили або хотіли отримати нечесним шляхом вашу енергію, використали енергії природи або енергії інших сутностей, тобто будь-яку форму енергії тут на землі, яка є, для того, щоб вкрасти вашу енергію, вашу ідею, використати, зрештою, вашу силу і зробити так, щоб у вас нічого не вдавалося. Безумовно, тут ви самі не справитесь. Навіть майстри високого рівня все одно потребують допомоги, щоб хоча б а, зрозуміти, як собі допомогти і як рухатись. Тут дійсно треба звертатися до майстра, який вам допоможе, який продіагностує, покаже причину проблеми, чи дійсно це магічний вплив і чи зможе він вам допомогти. Але якщо ви довгий час відмовляєтесь від свого духовного шляху, от ви десь чули, знаєте, що в роду у вас були, наприклад, цілителі, беремо приклад, люди, які вичитували або зцілювали руками, або були, як то кажуть, костоправами. І воно в вашому роду є, але ні в кому не проявлене. І тут десь якось вам відчулося, або вам хтось сказав, що це ви маєте далі розвивати цей дар, що він в вас закладений. Наприклад, після того, як считали вашу ауру або подивилися іншим чином, і ви довгий час від цього відмовляєтесь. Нагадаю, що всі дари, які в нас закладені, вони дані нам, і ми отримали їх з бажанням, і з дозволу, і зі згоди ще до народження тут фізично на землі. А це означає, що ми маємо це використовувати на благо, на світло і нести далі в люди, далі в соціум, після того, як навчилися користуватися для себе, звісно. Ви від цього відмовляєтесь один рік, другий рік, третій рік. Але ж ви зобов'язані, ви взяли цей обов'язок на себе. Що буде відбуватися навколо? Вищі сили спершу будуть м'яко нагадувати вам, що треба взяти. Якимись підказками будуть приходити люди, які вам будуть про це нагадувати, фільми або слова. Ви відмовились. Потім вищі сили будуть вам легкими траблами, які о, проблемами, о, маленькими капостями, будуть вас направляти туди, де вам треба буде використати свою силу, щоб ви зрештою зробили цей крок і почали проявлятися. Ви відмовились. Тоді наступає той тяжкий момент, коли вищі сили розуміють, що ви людина сили, яка не проявляє, погодиться взятись за свою силу і реалізовувати свої таланти тільки після того, як вам стане дуже боляче. Ну що ж, Це був ваш вибір довести себе до того стану, коли вищі сили світла і весь Всесвіт зробить вам боляче. Це був ваш вибір, тому що перші спроби ви проігнорували і відмахнулись від самого себе. І тут настає величезна якась болюча, дуже болюча проблема, де хочеться іноді кричати: «Господи, да за що це мені? Що це відбувається? Чому весь світ проти?» Знайте, це ви спричинили таку ситуацію, тому що злегка, з радості колись не почали розвиватися і не почали йти своїм духовним шляхом. Зрештою, вам доведеться робити те, що маєте робити, і проявляти свої таланти. Тому, як рекомендація, не ігноруйте перші сигнали, і якщо ви дізнались, що ви маєте певні таланти, дари родові, чи то кармічні, чи то ви отримали ці таланти вже тут, на землі, щось нове, розвивайте, вивчайте. Чим більше знань ви в себе вбираєте, тим менше страху в мозку, в вашій голові, в психіці залишається. Адже саме незнання породжує страх. А чим менше страху, тим більше можливостей, волі, щастя і любові. Тому, будь ласка, з цього моменту спробуйте поспостерігати, якої причини вашої проблеми або хвороба, або якісь інші негаразди. Це те, що ви звикли робити і проживати протягом життя, і вибрали собі такий сценарій. Це магічні дії ззовні, бо ви вже досягнули певного рівня стабільності, радості і щастя, і це комусь дуже не подобається. Або ж навпаки, ви знаєте, що маєте дар, десь здогадуєтесь, але відмовляєтесь від нього. І в залежності, до, до якої більше категорії а, ви схиляєтесь, згідно вашій теперішній ситуації життя, з цього і приймайте рішення, що робити далі. Кожен крок важливий. Кожен крок може бути складним для вас, але повірте, через рік, навіть через півроку, ви будете тішитись і хвалити себе, і радіти, що як добре, що я вирішила або вирішив, зрештою, зробити цей крок. Як прекрасно, що я почала, почав вкладати в себе знання і використовувати їх. І, будь ласка, пам'ятайте, що кожна людина, кожна людина, особливо українці, важливі для Господа.
Кожна людина створена з любов'ю, з піклуванням, в найпрекраснішому ідеальному тілі, в якому найкраще проживати це життя, з найкращими родичами, батьками, що саме така ситуація спонукає вас і допоможе проявляти ваші таланти, дари і сяяти в цьому житті. Цінуйте себе, любіть себе, піклуйтеся про своє тіло і сяйте світлом і любов'ю. Сяйте, мої любі!